Величезний величезний привіт! Запрошую на огляд товарів в магазині Копійочка. Дякую за коментарі та вподобайки. Акції діють до кінця тижня. Цукор білий кристалічний, зверніть увагу, першої категорії. Ціна тридцять дві гривні. Я буду заокруглювати ці копійки. Акції з двадцять третього по двадцять дев'яте, да, на цілий тиждень акції. <clears throat> Серветки вологі сто двадцять штук, тридцять гривень. І, як завжди, та, ця сама ж олія. Вона також в акції, вісімсот сімдесят грамів. А яка ціна?
Ще не виставили новий.
Ціна сорок три гривні. Ну, дивіться, ніби непогана ціна на олію.
Іду, іду.
По дванадцять гривень батончики а, Рошен. Так, каву цю ви всі знаєте, сто вісімдесят гривень для кафе у склі.
Та гроші на проїзді. Копієчка ціни.
Станочки для гоління в упаковці п'ять штук, чоловічі і жіночі по двадцять п'ять гривень.
Зайнятість або гнучкий графік. Навчайся
Диски косметичні двадцять вісім гривень, сто відсотків бавовна сто двадцять штук.
Кар'єрне зростання тим, хто цього бажає.
Також цієї фірми Натурела ватні палички двісті штук, двадцять п'ять гривень. Хто пам'ятає Креско, палички по дванадцять гривень. Кава зі згущеним молоком по сім гривень, бачу, тут різні. Вже просто заливаєте гарячою водою. Ірландські віскі також сім гривень. Триває акція на оцього Клопотенка. Ось такий набір можна придбати за сто сімдесят п'ять гривень або виграти звану вечерю. При цьому потрібно щось купити в магазині Копійочка. По тринадцять гривень підставки під гаряче на стіл, кольори в асортименті. Порційні салатники двадцять гривень. А в акції чоловічі Old Spice дезодоранти по дев'яносто п'ять гривень. Фарба Avena Color п'ятдесят п'ять і Рябина. Мабуть, знаєте що? Це ж та сама фірма, вони нам, мабуть, вже фарба Рябіна буде називатися Авена, п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою бальзам після гоління Gillette сто шістдесят вісім гривень. двісті гривень набір станочків Бік в упаковці. Бачу три станочки. Ось такі можна придбати за вісімдесят гривень. Тут чотири станочки на три леза. В акції станки для гоління Азаро на три леза, чотири штуки, шістдесят три гривні. Жіноча гігієна Лібрес тридцять гривень.
Настав час для кулінарних шедеврів.
Натурела тридцять сім.
Суперприз вечерочка на
Жіноча гігієна п'ятнадцять гривень.
партнерів та придбай набори гривень набір.
Різдва на подарунки забирай. Кількість наборів обмежена.
Жіноча гігієна Белла тридцять п'ять гривень.
Копійочка в період з другого по тридцяте вересня.
Копійочкою кожен день свято.
Дезодоранти Рексона дев'яносто дві гривні. Дезодоранти Фа вісімдесят три гривні. І ось такі дезодоранти жіночі. Аромати в асортименті по тридцять п'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Точнісінько такі самі можна обрати і чоловічі. Знижка на рідке мито у, мило у запасці Натурелла чотириста п'ятдесят грамів двадцять вісім гривень. Зараз в акції, то говорю трішки голосніше, щоб заглушити музику. Ось таке крем-мило, об'єм тут цілий літр, аромати в асортименті. Ой, мені здається, ця диня буде дуже класна. Так, ціна сорок три гривні. Розібрали усю піну від Шик, шістдесят три гривні, п'ятсот грамів. Спробуйте, дуже хороша. Гіпнотичний ірис. В акції мило Дуру це сорок три гривні. Ось таку запаску кремове мило можна придбати за тридцять три гривні, дев'ятсот мілілітрів. Мило Сейфгард двадцять сім гривень в асортименті. Тут усі різні аромати є. Серветки антибактеріальні сто двадцять штук, сорок п'ять гривень. Серветки вологі антибактеріальні сорок вісім штук, двадцять гривень. Серветки паперові сто п'ятдесят штук, двошарові тридцять гривень. І ось такі можна придбати за двадцять вісім гривень. Тут також сто п'ятдесят штук, двошарові. Рушник Диво сто п'ятдесят відривів, шістдесят три гривні двошарові. Туалетний папір Диво чотири рулони двошаровий, сорок п'ять гривень. Від Рута сорок п'ять гривень двошаровий, чотири штуки. Папір вологий туалетний сорок штук, двадцять п'ять гривень. Вологий туалетний папір тридцять п'ять гривень, сто штук. Зараз в магазині Копійочка акції на косметику тридцять відсотків. Тоналка Лірен двісті п'ять гривень. В тюбіках по сто сімдесят п'ять та по сто вісімдесят, сто сімдесят п'ять і сто вісімдесят п'ять гривень. Навіть бачу, знижка п'ятдесят відсотків пудра для обличчя. Рум'яна тридцять п'ять гривень. Тіні для повік сімдесят гривень.
А тут я навіть знайшов знижку сімдесят відсотків, але й не бачу цього, що на ціннику, мабуть, розібрали. Олівці по тридцять гривень, глітери для обличчя. Не знаю, що таке, ви знаєте, дівчата, що таке глітери для обличчя по п'ятдесят гривень. Чого тут тільки для вас немає. Ой, які класні. Щось мені, от, я побачив вже, знаєте, блискітки і щось нагадує вже новорічне щось. Металеві скриньки, дуже-дуже багато різних а, забарвлень. На них зараз знижки п'ятдесят відсотків. Гуски з'явились в магазині Копійочка. Дивіться, сірий також класний. У мене є білий. Такий, знаєте, добрий. На цілу гостину вистачить. На усю родину. Два. Скільки вони? Не бачу ціни. А, це плед. Це, це крутіше ще, дивіться. Бачите, відкриваєте і витягуєте плед. Супер. Ось такий гарний пухнастий плед. Ну, крута, крута штука. Ціна чотириста вісімдесят вісім гривень. В акції зараз рушники для обличчя по вісімдесят гривень зі знижкою. І трішки більші для тіла по сто гривень. Комплект постільної білизни, кольори в асортименті. Так, це у нас іде євро, підковдра, простирадло і дві наволочки. Ну, все євро. Дивіться, яке гарне забарвлення. Зараз вам ще покажу. сімсот сорок дев'ять гривень і шістсот сімдесят чотири. Знижка п'ятдесят відсотків на крем для обличчя Нівея дев'яносто вісім гривень. Також зверніть увагу, дуже хороша ціна, за півціни, дуже хороша акція. Дуже багато цих класичних баночок Нівея, вони також зі знижкою, двісті п'ятдесят грамів по сто сорок гривень, сто п'ятдесят грамів по дев'яносто дві гривні і Нівея Софт по шістдесят п'ять гривень. Тонік для обличчя Нівея дев'яносто п'ять гривень. Можна придбати зі знижкою сорок відсотків косметика Лірен. Тут також можна обрати для будь-якої шкіри. З алоє сто тридцять вісім гривень, тоніки по сто двадцять гривень, пілінг сто вісім гривень.
Нові акції в Копійочка. Мінус тридцять відсотків на фарбу для волосся.
Знижка на міцелярну воду вісімдесят чотири гривні п'ятсот грамів. Очищуючі пінки, тоніки також в акції зі знижками тридцять відсотків. Тонік для обличчя сорок гривень.
Великий вибір масок тканевих для шкіри обличчя по п'ятнадцять гривень, також знижки бачу п'ятдесят відсотків, зверніть увагу. Дзвінок на двері бездротовий сто п'ятдесят гривень. Набір швейний сорок гривень. Ополіскувач для ротової порожнини п'ятсот грамів сорок гривень, Простодент. В акції зубна паста Сенсодин відбілююча сімдесят п'ять. Лише тридцять гривень набір перукарський, знижка сорок відсотків. сорок гривень набір а, гребінців. Тример для брів дев'яносто вісім гривень. Тример для волосся триста тридцять сім. Плойка двісті двадцять п'ять гривень зі знижкою.
У неділю. Копієчка. Те, що треба.
Термощітка сто вісімдесят вісім. Шампуні Pantene по а, сто сорок гривень в копійочці. Маска а, інтенсивне відновлення двісті шістдесят гривень. Олія для волосся двісті сорок гривень. В акції шампуні L'Oreal Elseve можна брати для будь-якого волосся сто сорок вісім гривень. Подорожчали навіть в акції. Не такі зараз вони і дешеві, на жаль. Зі знижкою п'ятдесят відсотків можна зараз придбати корейські шампуні. Тут цілий кілограм. Це дуже хороша ціна на цей корейський шампунь. Я користуюсь зараз одним із а, чорним часником. Ми з вами поговоримо про цей шампунь і решта у відео кльові та фігові. двісті двадцять п'ять гривень можна обрати для будь-якого волосся. Тут дуже-дуже великий вибір. А, зверніть увагу, вони дійсно якісні. вісімдесят гривень шампуні Palmolive. На жаль, ті шампуні я бачу тільки в копієчці, більше ніде, дуже дивно. Так, і ось тут я ще знайшов шампунь зволожуючий, Pantene Pro-V чотириста грамів за сто двадцять гривень. Це, ну, на сьогодні це добра ціна, сто двадцять гривень. Чомусь тільки він один по сто двадцять, решта всі по сто сорок, зверніть увагу. Head and Shoulders вагою шістсот двадцять п'ять можна придбати за двісті вісімдесят гривень.
Шукай нових зірок та запрошуй проїздів.
Акції на серветки вологі п'ятнадцять штук, п'ять гривень, купуєте дві і третя вам буде йти в подарунок.
Копієчка цінує твій час та знання. Оформлення з першого дня. Оплачуваний період стажування. Виплата за це твоє життя, а не навпаки.
Дитяче мило антибактеріальне чотириста п'ятдесят грамів тридцять три гривні, пухнастий нянь.
Ми можемо запропонувати неповну зайнятість або досвіду.
Олійка косметична шістдесят гривень.
Хвилюйся. Що всього, що потрібно завдяки зручній дистанційній програмі навчання.
Дитячий зволожуючий крем двадцять п'ять гривень, пухнастий нянь.
Будуй кар'єру з Копієчка. Ми хто себе вважає.
В акції мило пухнастий нянь тверде сорок гривень.
Більше ніж вісімдесят відсотків наших керівників побудують. Ми з нетерпінням чекаємо тебе.
Одне можна придбати за дванадцять.
За детальною інформацією.
Крем мило зволожуюче дитяче по п'ятдесят гривень.
Порошок Зося двадцять чотири гривні чотириста грамів, а пам'ятаєте, раніше була Дося. Знижка п'ятдесят відсотків на порошок Гала Автомат тридцять три гривні. сорок п'ять гривень коштує Аріель. Порошок Гала об'ємом кіло вісімсот можна придбати за сто вісімдесят гривень. Заокруглюю ті копійки, як я вже говорив на початку відео. І для дитячого, для дитя, дитячої білизни пухнастий нянь вагою два чотириста сто двадцять п'ять гривень. сто тридцять гривень капсули Чисто чудо, двадцять штук. Зі знижкою капсули Зося, універсальні та для кольорового, по дванадцять капсул сімдесят п'ять гривень. Перволь Ренью тринадцять штук сто вісімдесят. Савекс для тканини кондиціонери по вісімдесят гривень. Це якісь новинки. вісімсот мілілітрів, бачу в двох видах. Так, ну що ж, бачу, розкуповують вже навіть хтось відкрив чи що.
Увага! Настав час для кулінарних шедеврів і сюрпризів.
А, оці а, капсули ополіскувач Лінори, вони по сто шістдесят п'ять гривень.
Знайди суперприз вечерю в ресторані за п'ять тисяч гривень від Євгена.
До сих пір не можу розібратися, як ними користуватися, тому що в інтернеті написано одне, а в коментарях пишуть зовсім інакше. У відео на Ютубі взагалі третє. Там тут якісь е, оці кришечки, в кришечку їх потрібно запих, е, засипати і з кришкою висипати, з кришкою разом з кришкою е, в пральну машину. Що це воно таке? І, до речі, та, також щойно дивився, товар без українського перекладу. Савекс капсули п'ятнадцять штук по сто сімдесят п'ять гривень.
Та можливість знайти
Капсули для дитячих речей Уті-Путі дванадцять штук сто гривень.
вечерю у ресторані.
Мило господарче п'ятнадцять гривень. Хочу сказати, що це не найдешевший пом'якшувач для тканин літровий Дукс по тридцять п'ять гривень, я дешевшого ще не бачив. Також зі знижкою стоїть пом'якшувач Сілан, він по сто гривень, об'єм сімсот сімдесят грамів. І оця також класна штучка, до кінця також я не розібрався. Спрей Smooth and Pull. Коли е, витягуєте із пральної машини, розвішуєте, і, мабуть, воно має, розбризкуєте його і мають мати запах. Висихає разом з ароматом Лінор. двісті гривень зараз такі пшикалки. Так, великі лінори по дев'яносто вісім гривень, вісімсот п'ятдесят грамів. І оцей великий літр шістсот, сто шістдесят три гривні. Гель для прання Аріель літровий двісті шістдесят гривень і Tide Color літровий сто вісімдесят. Гель для прання Сіла Color, а, так, сто двадцять гривень, дев'ятсот п'ятдесят грамів.
В акції туалетне каченя п'ятсот мілілітрів сімдесят гривень. Дуже хороший, дуже хороша якість Містер Мускул для прочистки зливних труб тридцять п'ять. Бреф засіб для унітазу сорок дев'ять гривень. І ось такий п'ятдесят п'ять. В чому різниця? Color Active, Power Active різні за написом написано. А оці ще вигідніше взяти сто тридцять п'ять гривень, три штуки. Або ж купуєте два за дев'яносто. Таблетки в бачок унітаза чотири штуки. Засіб для чищення електрочайників Титан двадцять п'ять гривень. Антижир п'ятсот грамів двадцять вісім гривень зі знижкою. Кауфен, засіб для видалення жиру сімдесят вісім гривень. Засіб Чисте чудо. Антижир п'ятсот грамів тридцять три гривні. І, господинки, зверніть увагу, зараз Грасаторе, оце, воно йде зі знижкою. Ми з вами, я його, про нього розповідав на а, відео кльові та фігові, сто двадцять п'ять гривень. Купіть, ви, ви не пошкодуєте. Не пошкодуєте, це дуже хороша річ. А ось Фейрі Екстра Плюс можна придбати за сто десять гривень, шістсот п'ятдесят грамів. Засіб для чищення килимів, Парус тридцять гривень. Поліроль Пронто з ароматом лимон сімдесят п'ять гривень. Новинки привезли ось такі, а, як правильно сказати, ну, цей йоржик там всередині з ручкою, він зложений. Ручку просто прикручувати до йоржика, там всередині йоржик і ручка, і ось такий тримач двісті двадцять дев'ять гривень. Це новинка в магазині а, Копійочка. А тут я побачив новинки і хочу вам також показати. Дивіться, цікаве. Це щось нове в магазині Копійочка у вигляді кактуса. Ось така порційна тарілка. Можна сказати, менажниця сто сорок дев'ять, ну сто п'ятдесят гривень. У вигляді авокадки. Листочок, це також можна на рулетики рибні поставити, да, на стіл. <laughs> Ціна такої двісті тридцять гривень, блюдо скляне. Трішки менше, також листочок, осінь на порозі, сто вісімдесят гривень. Полуничка, дивіться, яка гарна.
Скануй картку лояльності «Копійочка» та економ три відсотки від
Лімончелка. А це тарілка для кавуна, мабуть. <laughs> І я ще знайшов ось таку глибоку, глибшу полуничку. Тут я знайшов ще ананас.
Відсотків наших керівників побудували кар'єру всередині компанії.
Я знайшов такі декоративні камінчики, надзвичайно цікаво, от в кого прозора ваза там або хтось займається якимось рукоділлям. Це таке я вперше бачу, ніде такого ще не бачив. Зараз просканую ціну. Ціна сорок п'ять гривень. Каміння декор кольорове. Дуже кумедні а, ліхтарі, лампи у вигляді тваринок. Сама лампа згинається, можна поставити той кут нахилу, який вам потрібний. двісті гривень. Нічник у вигляді грибочка. <laughs> Цікавий також сорок дев'ять дев'яносто, п'ятдесят гривень. У вигляді сердечка з датчиком руху п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Набір стаканів. Я навіть відкрию, подивлюся, дві штучки. За сто п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Я не полінився, відкрив і не дарма, подивіться, які чудові бірюзові, з золотою такою а, смужечкою зверху. Дуже красиві. Набір металевих ложок три штуки, сорок гривень. Також в акції ножі металеві п'ятдесят гривень, три штуки. Набір чайних ложечок шістдесят гривень, три штуки. А тут я ще знайшов Happy Birthday. Давайте відкриємо, подивимось, що таке красиве в цій упаковці. Дивіться, які гарні, красиві на уродини, на весілля. Ну, на весілля воно не піде, бо Happy Birthday написано. Ну що, господинки, я буду закінчувати відео. Бажати вам всього найкращого. Зустрінемось з вами скоро вже в наступному.